Чи чули ви таке твердження, що християнство застаріле, це пережитки минулого, і всі, хто вірять в Бога, це якісь зомбі, поклоняються своєму Богові, роблять все, що він каже, раби. Це так смішно насправді, бо найбільш зазомбоване, як на мене, суспільство теперішнє. Люди довкола мене зомбі. В силу того, що є інтернет, і інформація дуже швидко поширюється, люди сидять і дивляться те, що модно, і не живуть своє життя, а проживають чуже життя і хочуть його наслідувати. Хіба це воля? Жити так, як тобі нав'язують суспільство, навіть якщо тобі це не подобається. Але треба бути в тренді, в моді, і тому треба так робити. Звичайно, з часом, коли ти це впроваджуєш в своє життя, ти вже звикаєш до цього. Але хіба це воля? Корупції, схеми, махінації, нечесні договори. Але всі так роблять. Салони краси, бутіки, щоб виглядати як інші, навіть якщо всі кошти витрачаєш на це, але всі так роблять. Жити без шлюбу, не брати жодних зобов'язань, але всі так роблять. Вживати алкоголь, наркотики, як наслідок, випадковий секс, втрачене здоров'я, але всі так роблять. Приховувати справжні почуття, емоції, але всі так роблять. Це не є воля, це є рабство. Рабство, яке нищить життя. А християнство – це про моральність, це про любов, про доброту, про чесність, справедливість, відповідальність. Це про те, щоб бути справжнім. Ісус є главою християнства, главою церкви Христової. Тому, насміхаючись над християнами, називаючи їх древніми, ви насміхаєтесь над Ісусом. А Ісус поза часом, Він вічний. Він робить мене вільною, але Він хоче і тебе зробити вільним. Прийди до Нього і відчуй, як це добре жити у волі. Тобі сподобається?